Збулося все це, щоб сталося Слово Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже часто в історії рідній чи глобальній, світовій затамовуємо подих, коли на престіл тої чи іншої держави має стати очільник. Бо якою буде політика наддержави, чи цієї маленької держави у спільноті європейських чи світових спільнот країн? Очевидно, ходить нам, як віруючим, хто стане на чолі католицької церкви, хто буде наступним папою, як поведеться церква під його керівництвом. Ми справді оцінюємо глобальні процеси, в яких людина так чи інакше стоїть в центрі. Бо злети суспільства будь-якого чи упадки залежать від вмілого або інакшого правління, керування урядом і рідним народом. Ми справді дуже часто переймаємося глобальною політикою, людьми, які пишуть історії на рівні світовому, але дуже часто забуваємо, що серед тих чисельних імен, славних і безславних, стоїть і наше з вами. Ми теж у світі цьому не випадковість. Ми теж прийшли у цей світ з певним завданням, котре ніхто за нас його не виконає. Ніхто не заступить нашого місця в храмі в неділю. Не виконає того, чого ми прийшли у цей світ.
Сьогодні ми знову почули книгу родоводу Ісуса Христа. Як ми сьогодні називаємо генеалогічне дерево, ціла наука генеалогія. Три рази по 14 поколінь Ізраїлевих. Народ-емігрант. Народ, який переживає тяжку історію, не маючи своєї землі, своєї держави. Вона тільки як проблиск сонця восени появляється над небагатою, неродючою землею Ізраїля. Але він теж, як інші народи, пише свою історію. Царі, вельможі, прості, праведні, ті, які налаштовують своє ухо на голос Господній і серця читають скрижалі Господнього декальогу, і ті, які живуть собі так, як приносить їм день. Серед імен сьогодні прочитаних по 14 поколінь Ізраїля проголошено 4 жінки. Нетрадиційно серед ізраїльської традиції жінки, які не завжди були праведні, які поступали віроломно. Навіть у їхньому житті траплялася зрада. Про це Господь їхню присутність, їхнє буття на цій землі використав собі на славу. І вони сьогодні стоять у вервиці імен, які приблизили для нас те, що сьогодні підсумовує Святе Євангеліє. І сталося все це, щоб збулося Слово Господнє. Книга родоводу, безліч імен. Здається, усі забуті. Як Ізраїль впродовж століть міг пам'ятати їхні імена?
У Бога все можливо. Єдине, чого маємо навчитися сьогодні, як апостоли, прийшовши до Господа, кажуть: Господи, із-за Твого імені біси нам коряться. Христос поглянув на них і сказав, що не радійте, не тіштеся, що біси вам коряться. Радійте, що імена ваші записані на небі. Мабуть, дуже нам ходить, щоб наші онуки і правнуки пам'ятали тих людей, котрих ми називали своїми дідами і прадідами. Дуже нам ходить, щоб майбутнє покоління України пам'ятало свою історію. Мабуть, дуже нам ходить, щоб імена сотні були закарбовані у серці кожного українця. Дуже нам ходить, мабуть, і про наше, про власне ім'я. Бо ми теж боремося у тому світі. Ми теж хочемо виглядати добре серед роду свого і сусідів, і знайомих. Справді, пробуємо боротися за світлість думок і повагу своїх життєвих людських кроків. І приємно нам є, коли пошануються діти, коли потрактують нашу боротьбу, наш вклад в розвиток нашого коріння, нашого роду. Приємно людині, коли діти пробують вдивлятися в очі, вслухатися в голос і торувати цей шлях, не чекаючи багатого заповіту, а відбираючи від своїх батьків дух їхнього життя, наслідники. Сьогодні Господь звертає нашу увагу з вами на родовід Господа нашого Ісуса Христа напередодні Його Різдва. Чому? Тому що Христос рождається. Щороку рождається для нових поколінь. Бо Христос рождається щороку для нас з вами, для цього світу. Бо Христос рождається для живих і мертвих, ще ненароджених і тих, що у минулому році загинули.
Всі вони стоять в вервиці до Його народження чи до Його другого приходу у цей світ. І серед тих імен, серед тої історії спасіння має стояти і наше з вами ім'я, нашого роду. Бо ми теж маємо приближувати Його Різдво. Наша з вами участь у цьому світі є тою, чим підсумовується сьогоднішнє Євангелія. І сталося все це, щоб збулося Слово Боже. Адже ж Євангелія Господня пишеться нашим з вами життям, Божою силою і Його любов'ю. Родовід Господа нашого Ісуса Христа. Справді, не подумаємо собі, не дай Боже, що вона закінчилася. Вона пишеться нашим з вами життям, і спробуємо усвідомити, що у цьому Різдві, що наступає, маємо свою неперевершену участь. Маємо бути тими, хто голосить Його Різдво власною вірою, як каже сьогодні апостол народів. Усі ці люди, про яких говорить сьогодні апостол народів, пережили лихоліття. Нікому не сипалося з рукава, нікому не стелили під ноги рожі. Однак вони виконали свою місію і свою роль в історії спасіння нашого Бога. Тому молімося, щоби кожен з нас, усвідомлюючи свою роль і місце в тому житті, дбав про це, щоб в історії спасіння ми довершили свою місію. Справді молімося, щоб Господь сил власною любов'ю, благодаттю і силою зміцнив нашу волю, відкрив нам свідомість, розум, щоб ми хотіли бути праотцями, отцями, а може пастирями, може у мудрості власній мудрецями, царями, шукаючи на небозводі України Вифлеємську зірку і торуючи шлях до власного Вифлеєму, до жолобу Власного серця, де у цьому Різдві для нас і кожного, зокрема, має народитися Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!